Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Маю приємність вітати, зокрема, нашого довголітнього читця, члена церковної управи, співака нашого церковного хору, в особі вітаю Анатолія Гайдука, який у цей вівторок буде відзначати його гарний рік з нагоди його дня народження. Якраз він дійшов до такої пори у своєму житті, кажуть, як уже людина дожила до сімдесятки, то вже доживе до вісімдесятки. Так що ми надіємося, що Господь Бог його зберігатиме. Хто? У мене тут не записано, вибачте, я не знав. Вероніка, коли ваш день народження? Сьогодні якраз? Третього. Вибачайте, якось так, що кажуть, чи забули, чи ніхто мене не повідомив. Я маю багато секретарів, які підказують мені, допомагають мені, щоб я не забув оголосити наших іменинників, в тому числі вітаю вас з нагоди вашого дня народження. Бажаємо вам Господнього благословення, щоб ви мали приємність між нами роками молитися у нашому храмі Божому разом з усіма нашими братами і сестрами цієї парафії, з нашими прихильниками, прихожанами, на яких ми покладаємо завжди великі надії, щоб не тільки вони були прихожанами чи прихильниками, але щоб вони стали активними членами нашої Свято-Юріївської парафії. Хочу дати до вашого відома, що у слідуючу неділю служба не відправлятиметься. На превеликий жаль, священник буде на відпуску, це вже нема іншого виходу, бо це якраз на слідуючу суботу мій молодший син буде женитися. Так що я вибачаюся Що мені буде трошечки трудніше прибути на слідуючу неділю на відправу, але я буду всіх вас згадувати у своїй душі за те, що ви завжди перед моїми очима, особливо тоді, коли я за престолом, і молимось ми всі одні за одних. Так що з цього приводу, будьте ласка, запам'ятайте, що у слідуючу неділю служби не буде. Ви знаєте, ми маємо багато сусідніх, не то що сусідніх громад, але є і сестричні громади. Одна з них – це катедра Святої Софії, як також і Покрова Пресвятої Богородиці. Як хтось має змогу, має відвагу і мають особливо машину, щоб туди доїхати, то будьте ласка, не посоромтесь, поїдьте, помоліться, а тоді вже 21-го я буду у нашому храмі Божому і розпочнеться нормально, кажуть, відправляти службу Божу. Сьогодні я мусив скоротити службу. Я таки оголошував минулої неділі, що служба буде повна, тобто із Євхаристією, коли люди матимуть приємність і запричаститися, але сьогодні через те, що я мушу закінчити і скоренько сісти на мого білого коня і поїхати до Покрови, бо там якраз співанка відбуватиметься у приготуванні своїх голосів до цього вінчання, яке відбудеться у слідуючу суботу. Хочу нагадати вам, брати і сестри, не забудьте, що ми маємо свій парафіяльний Фейсбук і веб-сайт. Керівник нашого Фейсбук, це перед моїми очима, це дорогенька наша парафіянка Оксана Якимів. Так що вона керує нашим Фейсбук. Ну і ми маємо інших керівників, які проводять наш веб-сайт. Всі інформації подані своєчасно, так що як ви хочете зацікавитися, узнати, коли служби відправлятимуться, всі інформації на нашому Facebook або веб-сайт. Тепер хочу нагадати вам, особливо, щоб ви не забули, на слідуючий, тобто на другий місяць, у жовтні місяці, ми вже роками традиційно відзначаємо, раніше ми його називали Октоберфест, тепер ми переіменували цю подію на Украфест.
Хто був свідком цієї події за останній рік, навіть минулими роками, ви знаєте, що у цей день, можна сказати, цей день то як весілля, бо і маємо ну, гарні страви, дуже смачні, тушена капуста разом із ну, сосиками чи сосисками, як деякі кажуть. І дуже смачно ця подія відбувається. Гарні, кажуть, напої на продаж, щоб ми мали нагоду зібрати. Це якраз подія почалася, може, 20 років, чи може більше, вже 25 років. Ми започаткували цю подію задля того, щоб зібрати фінансів, пожертви на нашу парафію. Я вже не раз кажу і згадував, що наша парафія обмежена своїм членством, нас лише 25 родин. Ми покладаємо надії на оплачення членських вкладок, і коли ми відбуваємо події, ми також надіємося, що всі будуть відгукнуться на наші потреби, це парафіяльні потреби, і щоб жертвували від, кажуть, від щирої кишені. Бо наша парафія не на іншому, на інших, кажуть, на інших отриманнях, тобто ми ніяких фінансів не отримуємо чи від консисторії, чи від місцевих, чи федеральних, чи провінціальних урядів. Нічого не отримуємо ніяких таких фінансових чи фінансової допомоги. І тому ми надіємося, що всі будуть відчувати і будуть не тільки відчувати, а знатимуть свій обов'язок, що вони не тільки парафіяни нашої парафії, але що вони члени, і з тих членів ми вимагаємо певних фінансових, кажуть, підтримок. Отже, знов нагадую, 26-го, при кінці жовтня, відбудеться Украфест. Не забудьте, запишіть собі цю дату, щоб ми будемо продавати 3 тижні чи місяць перед тим будемо продавати квитки наперед, або змусимо записувати всіх, які будуть зголошуватися, бо минулого року ми мусили відвертати деяких людей, бо вже було набито повно учасниками, і у нас, кажуть, не можна більше 100 осіб тримати чи, кажуть, гостити гостей у нашій церковній аудиторії. Так що, будьте ласка, знову нагадую вам, не забудьте це число 26 жовтня. Всім відомо, що вчора розпочався у Монреалі, в місті Монреалу, український фестиваль. Я не був присутній, мені не було можливо, але наш отець, гість, який тепер вже не гостем, а постійним нашим настоятелем тут при нашій парафії, отець Віталій був там, він представляв нашу парафію, наше духовенство Української православної церкви Канади. І, можливо, отець би сказав пару слів, щоб просто пояснити вам, як ця подія відбулася, як вона почалася за його участю і інших наших духовенств при Монреальській громаді. Будьте ласка, отче.
Дякую, отче, за слово і довіру, і за те, що даєте можливість і сказати, і помолитись. Слава Ісусу Христу! І всім вдячний, хто вчора долучився, багатьох кого бачив, з ким вітався. І найголовніше, що тішить серце і душу, це те, що фестиваль починається традиційно з молитви, коли багато священиків можуть одночасно помолитися і за Україну, і за військо, і за тих біженців, і за те, щоб гарно відсвяткувати. Це дуже важливо і неймовірно, щоб кожна людина в своєму житті перед будь-якою справою, чи особистою, чи загальною, як цей фестиваль, призивала ім'я Боже на допомогу і на звершення будь-якої доброї справи. І всім дякую, хто розділив цю молитву, і хто підтримав, хто прийшов. Навіть через цей дощ якась негода планувалася, і в 12 ранку, коли починався Укрфест, починався Монреальський фестиваль, йшов дощ, але люди з парасольками молилися і були присутні на цьому фестивалі. І Господь почув ваші молитви вже по обіді, трошки пізніше дощ вщух, і вийшло сонечко, і барви розцвіли, і вже не було вільного місця, де пройти, тому що біля кожної палатки, де є сувеніри, де є якісь поробки, де є якісь дуже смачні страви, було багато людей, і хто розділив цю радість, це дуже важливо. І найголовніше, це важлива підтримка тих артистів, танцюристів, співаків, які виступали на сцені. Я бачив і багато хто із цієї парафії, теж діти, хто виступали. Це неймовірна подія і потрібна неймовірна підтримка кожного своєю особистою участю. Бо хтось думає: ой, погана погода, не піду, ой, мені щось сьогодні важко і далеко їхати, це складно. Ні, все в наших руках, треба помолитися, і з Божою допомогою ви прибудете, і ваше серце зміниться, і ви побачите ту радість, і наповнитеся, і ту радість понесете іншим людям, і будете на наступний фестиваль завжди брати свого сусіда, свого кума, свого друга, щоб разом все це святкувати, бо є така нагода, і Господь каже: безперестанно радійте і славте Господа, то так треба і робити, і збиратися разом, і гуртуватися, дообщатися до цієї культури, бо все це Господь нам посилає і заради нас самих. І якщо ми самі не прийдемо, не покличемо своїх друзів, то і вщухне цей фестиваль. Так само і приходимо на Укрфест, яке анонсував отець Євген, і кличемо всіх сусідів, буде 100 людей, буде менше, буде більше. Головне збирати всіх, і хто ні, на вулиці почекає своєї черги входу на цей фестиваль і вийде, і привітає, і буде щастя поміж усіма нами. Хай Господь благословляє і радий всіх бачити. Хай Бог укріпляє. Спасибо. Дякую.
Прошу приступити для благословення Христом. Слава Україні! Героям! Слава Україні! Героям! Слава Україні!
Героям!
І нашим